Іспанія – країна вина і сонця, і це робить її жителів такими відкритими і життєрадісними, а ще довгожителями. Сонячною країною називають Іспанію не дарма, бо в році тут 300 сонячних днів. А що на рахунок вина? Яка його історія?
Ми знаходимося в Ріосі, де виготовляють найсмачніше вино, яке відоме у всьому світі. Поїхали дивитися.
У відео ми побачимо виноробні 16 століття, де дотепер проходить виготовлення вина. І давайте взнаємо трішки більше про вино, як його виготовляють, як його зберігають, як його треба пити, при якій температурі, як його розрізняти по кольорі, чому перед тим, як його пити, треба трішки збовтати, що має випаруватися, і багато всього цікавого. Я думаю, що вам ця інформація буде корисна, тому продовжуйте дивитися далі. Іспанія має понад 945 565 гектарів виноградників, що робить її країною з найбільшою обробленою площею виноградників у світі – понад 15% від загальної світової площі, і є третя за обсягом виробництва. Вона виробляє 37,8 мільйона гектолітрів, поступаючись Італії 48,8 і Франції 41,9. При тому, що іспанці випивають у середньому лише 21 літр вина на людину на рік, що значно менше, ніж в аналогічних країнах, і це контрастує з виробництвом і традиціями країни. Місцевих іспанських сортів винограду дуже багато. По всій країні висаджено понад 600 місцевих сортів, хоча приблизно 80% вина, виробленого в країні, виготовляється лише з 20 сортів. Одним з найбільш відомих у світі виробних районів є Ріоха, який ми і відвідаємо. Але в Іспанії асортимент вина підійде на любого любителя винолюба, як по смаку, так і по ціні, бо ціни тут дуже різняться. Тут є вино по 1 євро, а також є і по 100, і 200 євро. Яка в них різниця? Пішли дізнаватися в місце, де його виробляють. В Іспанії такі місця називають бодегами, і для кращого заробітку такі бодеги відкривають свої двері для дегустації і реклами їх вина. Звичайно, що за вхід треба платити. В інтернеті можна подивитися, в який день і в яку годину в бодезі можна піти на екскурсію, де вам зроблять детальну екскурсію по бодезі і дадуть на пробу декілька вин.
У нас сьогодні особливе дійство, яке проходить один раз на рік. По-іспанськи називається Pisado de Uva, що в перекладі як наступати на виноград. Він проходить кожного року в період, коли достигає виноград, це приблизно десь жовтень місяць. І ми будемо відвідувати бодегу Лісеа, яка народилася в сім'ї виноградників, які були присвячені вирощуванню виноградної лози та виготовленню власних вин протягом більше 5 поколінь. На цьому ж пагорбі розташовано понад 300 печерних виноробень, побудованих в 16 столітті фермерами міста для зберігання вин при постійній температурі близько 13 градусів. І як нам розказали на екскурсії, що по історії ці печери вибивали самі фермери, і крім того, що це було дуже важко фізично, то ще треба було знати, куди бити, щоб не натрапити на сусідню бодегу, і вони орієнтувалися по слуху. Так вони зробили понад 300 бодег для різних власників. Сім'я Лисеа підтримує 4 печерні підвали, де вони продовжують виробляти свої вина в бетонних чанах. Вид на цю винороблю поверне нас до тих часів. Хоча і зараз тут виготовляють вино по старим традиціям, і ця печера заповнена вином, яке чекає свого часу. В ті часи було мало технологій і було дуже важко виготовляти і зберігати вино. З кожним роком вони покращували свої знання, щоб вино мало більшу витримку. Зараз витримка вина в цій бодезі від 2 до 20 років. Роки витримки впливають на смак вина. Одне й те ж саме вино, залежно від витримки, буде мати різний смак. Але таку витримку вино має зараз. Раніше виноробам було важко витримувати скільки вино, і щоб воно, звичайно, що не попортилося. Хоча і бодеги були дуже ретельно продумані. Що цікаво, що коли вони залишали настоюватись в печерах вино, воно випаровувало СО2, і в стінах робили спеціальні такі витвори, щоб СО2 випаровувався через них. Але раніше в них не було технологій, щоб знати, коли він випарувався. Тоді працівник брав свічку, запалював і помаленьку спускався по сходах. І якщо свічка гаснула, значить СО2 ще не випарувався і людям не можна було туди заходити.
Але ще цікавіше це було, як вони виносили це вино для продажу. Для цього вони брали засушену, перевернуту на іншу сторону шкіру тварини, де шерсть була всередині, її називали пеєхо, і з кожури дерева варили спеціальний розчин, який обливали цю шкіру зсередини, і він не давав вину просочуватися в волосся і не залишати запах і смак. І потім заповняли його вино. І кожний раз, коли приїжджав покупець, вони виносили з пещери цей пієху на вулицю і продавали по літрам хто скільки хотів. Зараз наше життя полегшили, і воно настоюється вже в бутилках, які мають сумнівний стан, але кажуть, що їх потім відмивають і клеють етикетки. І в бочках, в яких вони потім розливають по бутилкам, і ще є в таких чанах, які, я теж розумію, розливають по бутилкам і виносять ящиками. На бутилці ви завжди знайдете рік виготовлення вина, але по кольору і смаку можна їх розрізняти. Якщо це молоде червоне вино, то в Іспанії його називають віно ховен або темпранійо. Віно ховен – це вино, яке було вистояне приблизно рік часу. Темпранійо також вистояно приблизно рік часу, але виготовлене з спеціального сорту винограду, який дуже швидко достигає. Таке вино буде фіолетового кольору з таким легким відблиском. Відтінок червоного дерева або дерева вказує на більшу присутність дубильних речовин. Дубильні речовини – це молекули, присутні в шкірці, які захищають виноград. Тому чим темніше вино, тим більшу воно має витримку. Але деколи і молоде вино може бути темним, це вказує, що воно могло пройти якісь маніпуляції, і це вже не дуже хороше вино рахується. Як правило, молоді вина не проходять через бочки, вони роблять це частково або дуже короткий проміжуток часу. А резервні вина, навпаки, вистоюються довгий час в бочках, так деревина дає їм міцніший смак і робить їх більш виразними. Спочатку йде віно ховен, це вино, яке має витримку приблизно рік часу, потім йде кріанса, це вино, яке має витримку 4-5 років, потім йде резерва, це десь 8-10 років, і гран резерва – це самі дорогі вина, і вони мають саму довгу витримку, це від 15 і більше років.
Загалом молоді червоні вина можна пити при температурі від 11 до 13 градусів, а вина з більшою міцністю і витримкою вже при вищій температурі 16-18 градусів. Чому ми саме говоримо про червоне вино? Червоні вина вважаються більш здоровою альтернативою порівняно з іншими сортами, таким як білі або рожеві вина, завдяки вмісту антиоксидантів. Вони знаходяться в шкірці сортів винограду і переходять у рідину під час процесу бродіння. Також треба знати, що у вині є сульфіти, які утворюються під час бродіння. Дріжджі живляться цукром, що міститься в суслі, перетворюють їх на спирт і під час цього утворюють незначну кількість сульфітів. З урахуванням їхньої природної антиоксидаційної функції, сульфіти додають у вино, щоб зберегти його органолептичні властивості та якість. Тому сульфіти можуть утворюватися як і природньо, так і з додаванням їх у вино. Через те, що сульфіти є алергеном, закон зобов'язує вказувати наявність сульфітів у продуктах харчування, включно і у вині. Сульфіти у надмірній кількості можуть спричинити проблеми навіть у неалергічних суб'єктів. Зокрема, сульфіти звужують кровоносні судини, що може викликати головний біль. Максимальна присутність сульфітів у вині залежить від країни виробництва. В європейських країнах максимальний ліміт сульфітів становить 160 мг на літр для червоних вин та 210 мг для білих і рожевих вин. Тому, як ви можете зрозуміти, червоне вино має їх менше і буде кориснішим. Що робити, щоб вони трішки випарувались? Для того треба, коли вам налили в стакан, трішки його так порухати, щоб вони випарувались. А якщо ви можете потримати трішки відкритою бутилкою, це теж допоможе їм трішки випаруватися. І для того, щоб ще краще зрозуміти вино, не пити його залпом, а пити маленькими глотками і затримувати його на декілька секунд в роті, тоді ви можете відчути більше смаків, більше так зрозуміти саме вино і насолодитися цим смачним вином. І також, що цікаво, що залежно від їжі, яку ви будете вживати з вином, смак вина буде мінятися. Скажу зразу, я дівчина з українського села, і у мене вдома завжди виготовляли вино. Але його виготовляли зовсім іншим методом, чим в Іспанії. Поки буду розказувати, можете подивитися на іспанських музикантів. Там в Україні також, звичайно, що чекали, щоб виноград достиг, потім його зривали і видушували з нього сік. Звичайно, додавали цукру, тому що в Україні нам подобається солодке вино, чого в Іспанії не роблять. І давали йому настоюватися, щоб воно бродило і робилося вино. І що мене здивувало, коли нам почали розказувати процес виготовлення вина в Іспанії. Коли виноград достигає, вони його зривають і перевозять в такі бодеги і поміщають в свої резервуари. І залишають його там настоюватися на 2 тижні.
І, звичайно, що не всі гранули винограду доїжджають в ідеальному стані, тому перший сік, який стікає з цих пошкоджених гранул, це є перший сорт вина, і він має свій унікальний смак. Для другого сорту вина виноград пресують і виходить сік з самих гранул, де в кожній гранулі воно само собі бродило, і це буде зовсім інший вид вина і зовсім інший смак. А третій сорт вина – це вже коли з того, що залишилось, вони ще додушують, тоді вже змішується смак от самої цієї гранули, яка вже там майже немає, самої шкурки, і з тих стебельців, які ще лишилися, і це все змішується, і це вже буде третій вид вина. І це мене дуже навіть здивувало, що з одного винограду можна зробити три різних вина. Звичайно, що зараз це все роблять машинки, це зараз все досить просто, не потрібно скільки фізичної праці, але в деяких бодегах, як одна з них це ця старовинна бодега Лесе, дотепер зберігся цей метод давити виноград ногами, і ми змогли туди потрапити і відчути на собі цей досвід. І, як я вам вже розказала, перший процес – це коли виноград просто засипали, потримали його 2 тижні, і сік, який стік з пошкоджених виноградок, це буде перший сорт вина. Це коли ми походили, це буде другий сорт вина. І коли вже після нашого походження вино просто не витікає, тоді вже для цього беруть машинку, звичайно, що і машинка виробляє ще третій вид вина. Вже видушує все просто, що там є. Кожного року збільшується кількість туристів, які приїжджають на ось такий процес пісади де ува. І скажу, що, як ми побачили, десь приблизно приїжджають 2000 людей за цей тиждень, але не всі йдуть пісарити уву, де десь приблизно відсотків 30-40, то я так розумію, що його проходить десь 700 людей, 800 може проходить. Потім, звичайно, що це вино заливають в бутилки і продають. Ця бодега, вона назвала це вино Корасон де Лаго, що означає серце озера, і продається досить непогано, бутилка 13 євро. Зразу скажу, що в той момент, коли люди це пісарять, з другої сторони можна підійти в стакан, набрати собі цього вина. І я вам скажу, що були охочі, які ходили і пили його. Ми, звичайно, що це не зробили, але потім, коли ми ходили дегустувати вино, ми вирішили все-таки його спробувати, і скажу, воно виявилося досить смачним, дуже таким навіть вистояним. І смак цього вина, він був такий смак дорогого іспанського вина, що мене навіть здивувало. Але коли ми його пили, я старалась тільки не згадувати, як воно виготовляється.
Про ціни на вино в бодезі, вони були досить високі. Звичайно, що це була як реклама, щоб їх покупали, і вино було кращої якості. В супермаркетах Іспанії ви знайдете набагато дешевші ціни і досить непоганий смак. Про солодкі вина. Солодких винів в Іспанії майже немає. Виключення може бути якесь біле вино, таке, наприклад, як асуло, яке можна знайти рідкісно в барах. Хто любить солодкі вина, в більшості в них міцні вина, але якщо ви привикнете до цього смаку, то вже українське солодке вино ви, скоріше всього, не зможете пити. Кажу це по своєму досвіду, тому що я наскільки полюбила іспанське вино, що я просто в захваті від нього. Я вам постаралася якнайбільше розказати про вино, звичайно, що все розказати я не можу і сама не знаю. Розказала тільки те, що я вважаю потрібним знати про вино. Але давайте ще подивимося на оцю частину Ріохи, подивимося на сусідні села, що досить цікаво. На наступний день ми попали на ось такий фестиваль вина. Та як ми розуміємо, період, коли достигає виноград і роблять вино, то в цих селах, знаєте, святкують все. Іспанці люблять святкувати все. І вино роздають просто безплатно, роздають закуски. Ми попали якраз на самий кінець, але ми якраз встигли випити цього вина. І саме от фермери, вони дарують це, щоб люди попробували і купляли їхнє вино.
Вино роздають безплатно. Але нам сказали, що вже більше немає. Так, ми знаходимося на площі, нам дали безплатно вино. Саша навіть ще ось таку тапу заробив. Там роздають його, сказали нам вже, що закінчилося, що вже більше немає. <laughs> Якраз вчасно приїхали.
І іспанські села – це є інша тема, тому що, знаєте, якщо в Україні села не є такі популярні, то в Іспанії це самі більш популярні туристичні місця. Так, це туристичні місця, куди їдуть люди з навіть інших країн, і самі іспанці подорожують. В Іспанії навіть є список 100 найкращих сіл в Іспанії для відвідання для туристів, і одне з них якраз знаходиться в Ріосі, і ось ми його відвідали. Це селище називається Ескарай, і, якщо чесно, ми навіть не очікували побачити таку красоту. В Іспанії, як я вже сказала, досить рідко падають дощі, тому попасти в дощ це навіть стало більш так цікаво, тому що кольори стають набагато яскравіші, і можна побачити було це селище ще красивішим і зробити нашу відпустку ще незабутнішою. Просто подивіться на цю атмосферу і скажу, що як ми побачили, ми були, звичайно, що не єдині туристи там, таких як ми, було багато.
Los tres. Juntitos aquí.
Muy bien. Ми попробуємо сир на пробу. Сирів дуже багато. Дуже смачний. Rico, no? Muy rico. 100 грам 4,10. 4 євро 10 копійок. Це caro. Це дорого. 10 євро. Ось такий кусочок. 10 євро.
Я постаралася вас трішки перенести ось цю атмосферу цього селища, щоб ви відчули це. І ще одну зупинку, яку я хочу зробити, це в столиці Ріохи, селищі Аро, яке також вартує нашої уваги, тому що тут все говорить про виробництво вина.
Тут навіть є оцей короб, щоб за це запаркувати.
І це є одне з найтуристичніших місць там. Всі, хто їздять в бодеги, зазвичай відвідують це село, заїжджають сюди, щоб пообідати або повечеряти. І дам вам такий лайфхак, як в Іспанії знайти смачне місце, щоб пообідати, повечеряти. Треба йти туди, де великий натовп. Так, це досить дивно, але іспанці завжди знають, куди йти. Тому вони всі відправляються в одне місце, і якщо ти бачиш, що там є багато людей, краще піти туди, тому що там буде точно свіже і смачне щось. Тому що якщо ви підете в бар, де майже немає людей, то є невеличкий ризик. І в цьому селищі ми побачили бар, де робили шампіньйони, жарили на планча, це називається в Іспанії. І, знаєте, було дуже-дуже смачно. Вино ми вже не заказували тільки тому, що ми вже напили скільки вина, що його вже просто не могли бачити. Так, таке теж буває. І я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Надіюся, воно вам було корисним. В коментарях пишіть, про що ви би ще хотіли знати. І до наступної зустрічі в наступному відео. Пока!